Війна, стреси, перевантаження. Як вийти із стану тривожності? Нам дано тіло. Через нього ми можемо вийти в рівновагу. Це і дихання, квадратне дихання, наприклад, чи трикутником. Коли ви вдихаєте на чотири, пауза, видихаєте на чотири, пауза, вдихаєте на чотири і так далі. Або трикутником. Якщо ви просто простукаєте своє тіло, помасуєте вушка, да? Лежачи в кроваті ще зранку, просто зжали кулачки, розжали, помасували свої ніжки, своє тіло, своє обличчя і тоді встали. Ви зразу запускаєте інший е, сплеск інших гормонів. І відступають стресові гормони, відступають, врівноважується ваше тіло, а значить і ваша психіка.